Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Так, ну що, у мене сьогодні буде останнє меню недільного. Е, я вже його до, дознімаю сьогодні. Е, в мене, бачите, <laughs> мороз, пара йде. В мене вже зготований е, суп гречаний. Бачите, ось парує, тільки виключила. Так, в духовці я спекла ось такі котлетки, бачите? Це я вам хочу просто показати, що я <clears throat> вже давненько не жарю котлети в сковороді. Я їх запікаю. Ось бачите, сюди я додала такий соус, сметана і томатна паста. Ну, не паста, а такий томатний соус. Залила і в духовку. Ну, ось такі, виходить, бачите, котлети. Так, в мене до цих котлет готується вермишель. Я вже давненько купляю ось таку вермишель. Вона продається в А Т Б. Довіряю складу, е, значить, вона виготовлена із борошна, із твердої пшениці дурум. Скільки вже я її готую, вона не злипається, її майже не потрібно промивати. Я навіть, буває, буду <clears throat> якісь такі ж відео я вам показувати, що я готую. Може, вам просто буде цікаво, як я готую, бо деякі вже продукти я готую дуже швидко і по-іншому. Бачите, наприклад, котлети я вже їх запікаю давним-давно. Ось ця вермишель в мене готується у кастрюлі, але я іноді навіть цю вермишель готую у сковороді. І вона не злипається, її не треба навіть там не промивати нічого. Ну, мені поки що подобається тим, що вона от дійсно в таку кашу не перетворюється. Бо коли купляєш якусь таку звичайну вермишель, вона переварюється, якась така з неї мамалига <laughs> виходить. А ось ця фірма, ну, пише, бачите, Італія і ось така фірма Делюкс. Ну, поки що вона мене влаштовує. Е, так, і в духовці в мене печеться, бачите, одне витягую, друге ставлю. Там в мене е, на десерт е, така не запіканка, а з яблук шарлотка, я б так більш назвала. Тобто я роблю таке рідке тісто, закладаю яблука і заливаю цим тістом. Ну, все, в мене вже я зробила вінігрет. Я вам говорила, що я ось в неділю напекла, напекла е, овочів.
Тобто у мене ось як на тиждень е, з тих овочів я сьогодні зробила вінігрет, і в мене ще залишилась морква і картопля, тобто можна якийсь м'ясний салат зробити. Я, наприклад, до таких овочів додаю ще е, такий м'ясний салат, е, купляю або просто відварюю м'ясо, або вже купляю варене. Ну, ось вам розповіла, бачите, останнє своє меню. Суть меню я вам уже відео записала, розказала, що е, свою, е, свій раціон ви можете складати з того, що ви готуєте кожен день в себе вдома. Не треба бігати за якимись суперськими там продуктами. Єдине, що потім, я вже говорила, ми будемо з вами разом вчитися розкладати ось цю тарілку. Зараз це просто таке в мене меню. Ви бачите, я навіть складаю свої судки, вам показую не тарілку, а навіть це меню таке в сутках. Тобто, щоб можна було людині, знаєте, мій посил буде такий, що люба людина, працююча, яка не має суперських продуктів, маючи моркву, буряк, якийсь кусочок м'яса, вона може вже собі готувати е, збалансовану тарілку. Тільки зрозуміти, як її скласти правильно. Так, вермишель, бачите, я її практично три хвилини, ось вона поварилась, виключаю, закрила. Зараз постоїть хвилин п'ять і все. В каструлю трошки холодної води, на друшляк, і оце вся промивка. І вона не злипається. Тобто, ну, поки що вона мене влаштовує, я вже вам сказала. Так що все, зараз це все меню знову розкладу на свої тарілки, вірніше, в свої судочки. Вже якби закінчу це, цей останній день, сьомий, з цим меню. Ну і бачите, ось показала, що я його готую. Слава Богу, трошки морози попускають, так що в своїх спартанських умовах, але готую і складаю свою збалансовану тарілочку.
Ну, а зараз кладу вже разом з вами своє меню. Воно в мене трошки вийшло шиворот на виворот, бо починаю я із вечері. На вечерю в мене буде гречаний суп. В свою порцію накладаю спочатку гущу, приблизно десь сто двадцять грамів, і додаю вже юшку, довожу свою порцію сто п'ятдесят грамів. На обід в мене буде котлета, яку я запікала, і вермишель. Котлета в мене приблизно десь сто грамів. Ну і так само вермишелі сто грамів я кладу. І до обіду я ще додам приблизно десь сто п'ятдесят грамів в судочок, це буде вінігрет.
Вінігрет свій я готую, як зазвичай, це печені овочі, морква, картопля, буряк, кислий огірок, і я ще додала сюди баночку горошку і змастила його олією. Ну і ось така в мене вийшла шарлотка. Тісто в мене таке коричневе, тому що я додала корицю та імбир. Ну і ще сюди для смаку трошки ванільки. В саме тісто додала кисляк, розпушувач, одне яйце, ну і мука. Ось такий кусочок буде в мене на сніданок. Зранку я п'ю або чай, або каву з молоком, і ось такий буде кусочок запіканки. Так що ось таке моє меню. І ще на день я собі додаю фрукти. Це яблуко, апельсини, мандарини. Ну, ось таке моє меню. Всім бажаю міцного здоров'я і до наступних відео. Пока-пока!